Ситуація на Донбасі загострюється. Терористи цілодобово обстрілюють всі райони Донецька. Снаряди влучають у житлові будинки та комунальні підприємства. Під вогонь потрапляє і мирне населення. За даними мерії Донецька, за минулу добу у місті загинуло щонайменше шестеро людей. Серед них і представник Міжнародного Червоного Хреста швейцарець Лоран Етьєн.
Це не перший випадок, коли внаслідок дій терористів створюється загроза життю представників міжнародних організацій. Фактично терористи намагаються заблокувати міжнародні зусилля, спрямовані на встановлення миру на Донбасі.
Неспокійно нині жити і в інших містечках Донецької області. Терористи обстрілюють населені пункти, які розташовані неподалік Донецького летовища. Всі атаки терористів наші військові відбили, але під час боїв двоє українських вояків загинуло та дев'ятеро поранено. Є втрати і у терористів, кажуть у штабі АТО. Наші солдати знищили щонайменше десятеро терористів, два їхніх танки та снайпера, який кілька днів обстрілював блокпости українських військових. Загострюється ситуація і неподалік Маріуполя. У ер ен бе о заявляють, Росія стягує до кордону свої війська і проводить розвідку. Однак у ер ен бе о кажуть, маріупольцям боятися нічого. Всі в'їзди та виїзди до Маріуполя під контролем українських силовиків.